Всім привіт! Сьогодні навчимося переходити з ряду у ряд у монастирському плетінню та виконувати наступні ряди. Для початку нам так само необхідно дві голочки. Та, що в правій руці, я залишаю, беру ту, що в лівій. На цю голочку набираю три бісеринки. Дві бісеринки спускаю по нитці донизу, одну залишаю в руках і далі другою голочкою навхрест проходжу через цю бісеринку. Потім затягую ниточку і таким чином у нас утворюється хрестик, де ниточки з боку. Відповідно, далі ми переходимо на другий ряд. Голочку в правій руці набираємо три бісеринки. Дві бісеринки спускаємо по ниточці, одну залишаємо в руках. І далі голочкою та, що в лівій руці, навхрест проходимо через бісеринку в руках. І затягуємо ниточку, у нас виходить перший хрестик другого ряду. Далі голочкою та, що в лівій руці, ми маємо пройти крізь бісеринку другого хрестика першого ряду. Зараз покажу, як це робиться поближче. Ось таким чином і затягуємо ниточку. Ось що ми бачимо. Далі на праву голочку набираємо дві бісеринки. Одну бісеринку спускаємо по ниточці, на ту бісеринку, що залишилася, лівою голочкою проходимо і затягуємо нитку. Наступний крок, знову ж таки, лівою голочкою ми проходимо крізь бісеринку першого ряду і затягуємо нитку. Праву голочку набираємо дві бісеринки, одну бісеринку спускаємо і через ту, що залишилася в руках, лівою голочкою навхрест проходимо. За аналогією виконуємо ряд до кінця. Ось так виглядає другий ряд монастирського плетіння. Виконуємо все до кінця і завершуємо наш ряд. Вітаю! Ми освоїли вид бісероплетіння монастирське, або як ще його називають, хрестиком. Всім дякую за увагу!